Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна рубрика «Татишо». В цій рубриці ми з вами розмовляємо про зірок, про їхнє життя, про кохання, зітхання і все, що стосується їхнього шляху на цій прекрасній планеті. І сьогодні я хотіла вам розповісти історію кохання Вікторії та Девіда Бекхем. Чесно кажучи, ця парочка влізла поза чергою, тому що я абсолютно випадково сиділа в інстаграмі і побачила рілс, де Вікторія розмовляє на шоу Дрю Беррімор про Девіда, і вона там так класно про нього казала, що я зрозуміла, що я ніколи не цікавилася цією парочкою, але після того відео мені просто захотілося дізнатися, яким чином вони взагалі познайомилися.
He's a fantastic husband. He works so, so hard, and I feel very lucky that we have each other.
Напевно, Вікторія і Девід – це саме та зіркова парочка, одні з небагатьох, які дають нам, знаєте, надію на таке довге, щире кохання, тому що вони разом вже дуже багато років. Це моє життя, тому що вони почали зустрічатися в дев'яносто сьомому році, а я народилася в дев'яносто сьомому році. І весь цей час, скільки б разів на них не намагалися виливати якийсь бруд, від них ніби все відштовхується. От вони е, в ніяких величезних прям скандалах не були замішані, і вони постійно кажуть про своє кохання, як вони один одного підтримують. Тому сьогодні я просто хотіла б задобрити ваше серденько класною історією кохання людей, які досі разом, і в них, ну, начебто нам так здається, все добре, тому ми розпочинаємо. Сьогодні в ролях Вікторія Бекхем, її дівоче прізвище Адамс, і це солістка гурту Spice Girls, це та що е, от звідтіля. Вона була Posh Spice, і взагалі її кар'єра розпочиналася саме з цього дівочого гурта, і там вона набрала свою найбільшу популярність. Взагалі, з самого дитинства вона мріяла стати зіркою, і її батьки були достатньо заможними і могли оплатити їй всі оці уроки з вокалу, уроки з танців, тому в цілому вона з самого дитинства йшла до своєї мрії і до неї прийшла. Девід Бекхем – футболіст, зірочка, модель, все, що тільки завгодно, і просто красунчик. Взагалі, ця людина, я навіть не знаю, він навіть уже не асоціюється в мене насправді з футболом, тому що він для мене як просто зірка, він просто класний чувак, британець, Вікторія, до речі, теж з Британії, вони обидва. І він був взагалі не з заможної родини, він виріс в родині монтажника і перукарки, жив без зайвих грошей, але завжди мріяв про свою спортивну кар'єру і дуже-дуже до цього впевнено йшов, дуже багато тренувався і загалом, як ми бачимо, не дарма.
Вони познайомилися в дев'яносто сьомому році. Якщо почитати, як кожен з них згадує цю зустріч, це насправді навіть трошечки смішно, тому що, як би нам зараз це не було дивно, але коли Вікторія і Девід зустрілися після благодійного матчу, в якому грав Девід, Вікторія не знала, хто він такий. Тобто він ще не був зіркою, а вона вже була в Spice Girls. Тобто вона просто його запримітила, типа він гарненький. Але ще до того, як Девід і Вікторія зустрілися на цій вечірці, Девід вже бачив, звісно, її в складі Spice Girls. І ще до їхньої зустрічі він сказав своєму партнеру по команді Гері Невілу, що він одружиться на цій дівчині. Тобто вже тоді, ще до цього знайомства, він, він її вибрав. Я навіть не знаю, як це сказати.
You know, I didn't even have to meet her. I see her on the telly and I just wanted to meet her. You know, I just fancied her.
І ось вони зустрілися на цій вечірці. Між ними, знаєте, був такий легенький контакт, вони щось там один одному попосміхалися і зустрілися вдруге, коли не така вже і любителька футболу Вікторія прийшла на футбол вдруге. І тоді вже вони мали змогу трошечки більше поспілкуватися, і Вікторія одразу відмітила, наскільки Девід відрізняється від інших хлопців, тому що коли вони були знову на оцій вечірці, всі хлопці з команди сиділи, випивали на барі, загалом спілкувалися один з одним, але тільки Девід стояв разом зі своєю родиною, і вона одразу примітила для себе, що він відрізняється від інших чоловіків і що для нього важлива родина. І вона казала, що для неї родина на першому місці, і ми, в принципі, зараз це можемо теж бачити, в них дуже, знаєте, така дружня родина. І вже тоді, виходить, їй було двадцять три, йому було двадцять два, вони вперше зустрілися, і Вікторія вже побачила в ньому цю рису характера, яка її дуже приманила.
One of the most attractive things I found with David is that he shared the same sort of family values as me.
Що цікаво, оцю другу зустріч у Вікторії взагалі-то були плани. Вона прийшла на цей матч, і після того в неї був потяг. І вона записала свій номер для Девіда на квитку. І цей квиток все ще зберігається у Девіда. Це так романтично, що просто капець. Їхні стосунки зав'язалися доволі швидко. На першому побаченні Вікторія вирішила одразу покорити Девіда і прийшла, знаєте, в такій помаранчевій короткій сукні. І загалом, як вони розповідали, частіше за все, оцей час, допоки вони зустрічалися, вони зустрічалися на автостоянках, тому що менеджер Вікторії сказав їй, що краще не розголошувати про їхні стосунки, для того, щоб їх не почали переслідувати. Тому більшість свого часу вони просто проводили в машині і розмовляли. От таке, от, знаєте, знайомство. Мені навіть здається, що це теж така частина дуже романтична, тому що в них не було усього цього розмаїття кудись піти. Вони просто, блін, зустрічалися в машині і пили кавуську. Ну, типа, Це прекрасно. Вікторія і Девід вирішили довго не чекати і дев'яносто восьмий рік зустріли з розмахом, заявивши про свої заручини. Біля року вони позустрічалися і вирішили, що вже час. На відео з того, як вони оголошують про свої заручини, вони такі милі, просто капець. А при тому, що Вікторія була в Spice Girls, вони там такі всі типа круті, вона так шарілася, вона така сонечко, ну коротше, і ти бачиш їхнє щире кохання в цих очах, і... Ай, коротше, бачите, я супер упереджена, тому що я дивилася цю історію як кіно про, не знаю, діснеївських принцес. Ну і оскільки кожен з них був родинно орієнтований, вже в дев'яносто восьмому році вони заявляють, що вони ще й вагітні і чекають свого первістка. Але якщо ви думаєте, що це було заручене по зальоту, це не так, тому що їх перша дитина, Бруклін Бекхем, народився в березні дев'яносто дев'ятого. Тобто про заручини вони сказали ще задовго до того, як Вікторія завагітніла. Але з весіллям вони сильно не поспішали, Вікторія народила, все супер. І вже після народження Брукліна вони вирішили зіграти велике, круте весілля. До речі, про Брукліна. Ходили чутки, що його назвали на честь міста, в якому його якби і зробили. Але це не так, тому що Вікторія в своїх мемуарах поділилася тим, що зробили вони Брукліна в Іспанії. Як Вікторія сказала в мемуарах, вони знали, що це буде хлопчик, і вони знали, що він буде футболістом, і тому хотіли йому якесь таке круте ім'я, типа Брук. І тоді прийшло це ім'я Бруклін. Ну і, звісно, все ж таки прив'язка до міста є, тому що саме в Брукліні Вікторія дізналася, що вона вагітна. От четвертого липня дев'яносто дев'ятого року вони нарешті одружилися в Ірландії в замку Лотрелстаун. Ось він дуже великий, красивий і класний, і їхнє весілля дійсно було діснеївським, вони сиділи на тронах, різали свій весільний торт мечем, ну, коротше, розгулялися як могли. Взагалі на церемонії саме одруження було всього двадцять дев'ять людей, але от на самому весіллі двісті тридцять. І це було просто супер круто, тому що під час весілля, звісно, вони були в білому, в таких фемілі-луках, і Бруклін, якому було всього чотири місяці, він ніс обручки, а коли вже була вечірка, вони перевділися в фіолетові наряди. Боже, ну це ну реально Вікторія Девід, Брітні Джастін, вони прям законодателі оцих фемілі луків, тому що, ну, типа, <laughs> просто, я не знаю, коли побачила ці фотографії, це просто шок модний. Цікавий факт, що шафером Девіда на весіллі був саме той Гері Невіл, якому він і сказав, що одружиться на Вікторії. Це дуже мило.
Бренд Вікторії і Девіда Бекхемів починає розповзятися по всьому світу, тому що, ну, Вікторія дуже популярна, Девід стає капітаном збірної Англії, і Бекхеми стають всесвітньо відомими. Але така невеличка проблема, що в той момент, коли у Девіда все йде вгору, він стає капітаном збірної і все таке, гурт Spice Girls розпадається, і Вікторія залишається, ну, вважає, без нічого. Тому вона вирішує створити свою власну сольну кар'єру і дебютувати як сольна зірочка. Але, на жаль, це не був найуспішніший проєкт, і її пісня не злетіла прям в чартах, не дуже всім сподобалася, і дуже швидко її кар'єра пішла вниз.
First impressions can be wrong, so let me clear what's going on. Baby, I'm
Тому що е, її в гурті Spice Girls не сприймали дуже сильно як умовну вокалістку, в неї завжди було найменше е, оцих ліній, де вони співають, і вона зазвичай не так багато показувалася, як всі інші. І при тому, що зараз, наприклад, ми знаємо Вікторію Бекхем, напевно, краще за всіх інших зі Spice Girls, тоді було е, інакше. Вона була дуже популярна просто як Вікторія, але при цьому як музикант і як співачка вона не прям була на коні. Тому в той момент, коли у Бекхема все, у Бекхема, у Девіда Бекхема все злітає, у Вікторії трошечки все падає. Ну нічого, вони один одного підтримують. І вже в дві тисячі другому році в них народжується їхня друга дитина Ромео Бекхем, який, на відміну від Брукліна, все ж таки став футболістом, хоча йому не передрікали. І вони переїжджають в Іспанію, тому що Девід Бекхем підписує контракт з Реал Мадридом на чотири роки. Але, на жаль, дві тисячі третій рік і оцей переїзд в Іспанію стали достатньо важкими для пари Вікторії і Девіда, тому що саме тоді поповзли чутки про те, що Девід Вікторії зраджує. Його помітили в клубі Мадрида разом з його помічницею, але тоді ще не знали, що це його помічниця, Ребекою Лус, і приписали їм роман. Про це почали писати багато таблоїдів, і, звісно, це не могло не вплинути на стосунки, хоча, знову ж таки, кожного разу, коли я буду казати про зради в цій парі, вони завжди будуть стояти на своєму, взагалі просто кремінь. Я ж кажу, вони, як, знаєте, як брезентовий дощовик, від якого все відбивається. Вони взагалі не реагують на це. Але, звісно, це неприємно. І це такий перший великий скандал. Більше того, ця Ребека, вона за шістсот тисяч доларів продає оцю історію свого роману е, одному таблоїду, який називається News of the World. Вони там записали з нею інтерв'ю, і взагалі потім багато де її тягали, і вона всюди розповідала про те, що в неї був роман з Девідом Бекхемом. Більше того, ця Ребека заявляла про те, що Вікторія знала про їхній роман і написувала Ребекі смски по типу «відчепися від мого чоловіка», «відступи» і все інше. Тоді, заради того, аби втікти від усієї цієї уваги, Вікторія забрала дітей з США І поїхала до Швейцарії, і потім пізніше до них приєднався Девід, вони назвали це відпусткою, але всі такі, зрозуміло, ви втікаєте. Ну, коротше, вони там в Швейцарії пережили, скажімо так, цей момент, і пізніше Девід дав коментар, що він любить свою дружину і ніколи б так не зробив, і не повернувся на якусь третю особу. Ну, коротше, сказав, що це повна фігня. Згодом вони знову повернулися в Іспанію, де подали в суд на News of the World, але потім досягли мирової угоди. Та це не допомогло цій компанії, тому що вони все одно вимушені були закритися через те, що їх зловили на тому, що вони зламували голосові пошти. Ну, коротше, дуже нечиста на руку компанія, тому довіряти оцьому інциденту дуже важко. При тому, що ця Ребека Луз була помічницею і в неї дійсно були робочі стосунки з Девідом, про те, що в них були якісь сексуальні стосунки або якісь взагалі стосунки, окрім робочих, ми не можемо. Тому що таке відчуття, що це просто не дуже класний піар-ход у цієї компанії. Також після цього була ще одна жінка, яку звати Сара Марбек з Малайзії, яка теж казала, що в неї були стосунки з Девідом, коли він був у Манчестер Юнайтед. Вона казала про те, що вони іще два роки після того, як закінчилися їхні стосунки, продовжували обмінюватися смс-ками, і, типу, в них там все було, але це знову виглядало як просто потуги таблоїдів хоч якось ткнути в пару Вікторії і Девіда, які здавалися ну просто ідеальними, і при цьому вони були гіперпопулярними, і хотілося про них якусь історію, знаєте, знайти. Ну, а як не знаходили історію, то вигадували. У дві тисячі п'ятому році вони вітають свою третю дитину Круза, Девіда Бекхема, і вони знову, знаєте, вони досить швидко, там кожні два роки <laughs> робили нову дитину, і це вкотре нам підтверджує, наскільки вони були родинно орієнтовані, вони прям цього хотіли. У дві тисячі шостому році кар'єра Девіда пішла на спад. Його виключили зі збірної Англії через поразку в чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Він пішов з Реал Мадриду. Ну і загалом, знаєте, це був той самий переломний момент, коли можна було почати все з чистого аркуша, що вони і зробили, перебравшись в США. Девід підписав п'ятирічний контракт з Лос-Анджелес Galaxy. Вони повернулися в США, і там вони чудово проводили час, тому що Каліфорнія, там тепло, вони були дуже раді, проводили дуже багато часу з родиною і загалом відбудовували знову свої стосунки. Вони дали інтерв'ю W Magazine, там, де вони ще й знялися в дуже відвертій фотосесії, такі вони були гарні, ну просто, реально. Я хотіла сказати, як з обложки журналу, але ж вони реально були на цій обкладинці. Тож, і там в цьому інтерв'ю Вікторія теж прокоментувала всі ці чутки про зради і сказала, що так, це був важкий час для них з Девідом, але вони трималися разом і вони це разом пережили, і зараз у них все в порядку.
Все відштовхується, все гамно, яке ллється, відштовхується від них, як від золота. Більше того, для Вікторії це теж був непоганий хід, переїзд в Америку, тому що в неї з'явилося своє власне шестисерійне шоу, яке називається «Вікторія Бекхем. Поїздка в Америку». Тобто там вони знімали, як вони переїжджають, ну і загалом, якби, коли в тебе шоу на ен бі сі на шість епізодів, це досить таки непогано. Вони показували, як вони там знімають, точніше не знімають, купляють дім за двадцять два мільйони фунтів, здається. Ну, типа, нагадати про себе було не зайвим.
Victoria Beckham coming to America tonight after Scrubs on N B C.
В дві тисячі сьомому році Spice Girls знову воз'єдналися для того, щоб поїхати в тур, який називається The Greatest Hits. Ну, видоїти корову слави до кінця. До речі, за цей тур кожна зі Spice Girls отримала по десять мільйонів фунтів. Не маленькі гроші. І, як казала Вікторія, вона хотіла, щоб діти могли побачити, що їхня мама поп-зірка, їй було приємно знати, що вони це будуть бачити і будуть знати, що вона таким займалася. І більше того, коли був цей тур, кожна з учасниць співала свої соло-пісні, які були найпопулярнішими у них. Але Вікторія не співала. Вона влаштовувала показ мод на сцені. Тобто, коли кожен з дівчат показував, в чому вони стали популярними, Вікторія вже тоді показувала свій хист в моді і в тому, що в неї є свій власний бренд. У дві тисячі восьмому році цей тур закінчується передчасно через якісь сімейні обставини, скажімо так, як записочку, знаєте, написали. Вони не встигли виступити в Австралії, Китаї, ПАР і Аргентині. Але, ну, що ж ми з цим можемо зробити? У дві тисячі восьмому році Вікторія і Девід знову розповідали про свої стосунки, як вони намагаються якісно приділяти один одному час. У дві тисячі дев'ятому році вони відзначили свою десяту річницю, і Девід Бекхем розповів, що в нього на руці є десять троянд, набитих за кожен рік, який вони проводили з Вікторією разом. Це супер романтично. Цікаво було, коли в дві тисячі десятому році у Вікторії в інтерв'ю Марі Клер запитали, чи не бісить її високий голос Девіда Бекхема. Вона сказала, що вона якби цього не помічає і що він настільки досконалий, що їй взагалі не до того. У дві тисячі одинадцятому році народилася їхня донечка Харпер Севен. Вони були дуже-дуже сильно раді її зустріти. Брати вже були достатньо дорослими для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Цікавий факт, що в імені Харпер Севен оця цифра сім відповідає за номер, під яким грав Девід Бекхем Манчестер Юнайтед і збірній Англії. Тому для нього ця цифра дуже важлива і таким чином він закарбував її. Вони знову наголошують на тому, що вони завжди хотіли велику родину, і це для них було дуже важливо, і вони раді цьому поповненню, і в них все класно. Загалом потім в дві тисячі тринадцятому році Девід закінчує свою футбольну кар'єру, і вони разом з усією своєю великою родиною переїздять додому в Англію.
Іде час, і таблоїди все одно потрошку хочуть, знаєте, кинути лайна на вентилятор, намагаючись сказати, що вони розлучаються, тому що їх давно не бачили разом. Ви не повірите, в останній раз пост з Вікторією Бекхем у Девіда був аж місяць тому. Задумайтеся, вони розлучаються. Ну, коротше, намагаються висмоктати з пальця якийсь інфопривід, в них нічого не виходить. І в січні дві тисячі сімнадцятого року Девід розповідає про те, що вони з Вікторією оновили свої обітниці. Тобто в них настільки все добре, що вони вирішили ще раз, вважай, одружитися. Тобто, вибачте, таблоїди, ну, не виходить. Ну, ну, ну нема що сказати. Вибачте, все добре. Вони сказали, що церемонія цього разу була набагато більш приватною, тому що на цій церемонії було всього шість осіб, враховуючи, що у них чотири дитини, то там іще двоє залишається. Ми не знаємо хто, але тим не менш це було дуже приватно і дуже особисто. Більше того, вони ще коментують про те, що вони не розходяться. І оці чутки про те, що вони разом тільки через те, що у них є спільний бренд. Бекхеми – це ж не кохання Вікторії і Девіда і їхні діти, а це саме бренд. І вони, щоб не порушувати оцю ідеальну картинку, вони не розлучаються. А так-то в них, звісно, все погано. Але, звісно, Девід каже, що це не так, і взагалі вони оновили обітниці, і вони взагалі не повинні нікому нічого доказувати, але доводиться казати, тому що, звісно, я думаю, це як мінімум неприємно читати, і вони вже достатньо дорослі діти, щоб теж бачити якісь заголовки, тому, звісно, це було треба прояснити. Також намагаються знайти якийсь підлог в тому, що Девід починає займатися клубом Майамі, який знаходиться в США, а при цьому Вікторія працює в Англії, живе в Лондоні, і між ними океан, і тому вони довго і часто не бачаться. Де він, Девід почав гуляти по всяких вечірках, і його постійно намагаються тикнути в те, що він, ну, загуляв, і в них з Вікторією все погано. Хоча це було не так. <laughs> В інтерв'ю Vogue Вікторія сказала: «Люди вигадують про наші стосунки вже двадцять років, тому ми з Девідом звикли ігнорувати ці нісенітниці і продовжувати жити як зазвичай. Але ці речі мають широкий вплив на людей, які нас оточують, і це несправедливо». Загалом, з дві тисячі вісімнадцятого і по сьогодні вони все ще зізнаються один одному в коханні, у всіх інтерв'ю, в яких вони приймають участь, де вони щось розповідають один про одного, вони завжди кажуть про те, як сильно вони один одного люблять. І ще ходили чутки про те, що вони з Девідом, Вікторія і Девід, розходяться через те, що Вікторії погано йде все в її модному світі, і вона у великих боргах, і тому вони якби мають фінансову нестабільність, і через це у них сварки. Бренд Вікторії занепадає і помирає, і у них через це проблеми. І знову ж таки, поки що це не так, бренд існує і все в порядку. Також були чутки про те, що Вікторія і Девід мають погані стосунки з дружиною Брукліна Бекхема, ні, Брукліна Пельц Бекхема, з Ніколою Пельц Бекхем. Е, і це теж багато разів Вікторія казала, що це не так, але знову ж таки, можливо, між невісткою і... Так, свекруха, теща. Коротше, між мамою і невісткою можуть бути якісь розбіжності, але е, тоді, коли розповідали про те, що в них є якась сварка, сварка була через весілля, тому що ніби як через те, що Нікола була в сукні Валентіно на своєму весіллі, а не в сукні від бренду Вікторії Бекхем. Хоча, як сказала Вікторія, просто її ательє не змогло пошити сукню для Ніколи. Що там було насправді, ми прям точно не знаємо, але, як ми бачимо, наче все в порядку. Е, треба ще трошки часу, можливо, хтось з цих, цієї четвірки Девід, Вікторія, Нікола і Бруклін розговориться, але ніби як все нормально. Ну що ж, на цьому, напевно, я і закінчу свою історію. Так познайомилися Вікторія і Девід Бекхем, і так йшло їхнє кохання, яке продовжується до сьогодні. Це насправді особисто для мене дуже світла і добра історія, тому що люди пройшли через багато і пройшли через оцю славу, яка могла їх змінити. Але вони тримаються разом, вони тримаються своєї родини і постійно несуть оце кохання в маси, кажучи один про одного тільки хороше. Ми можемо думати все, що завгодно. Більше того, ми точно ніколи, ніколи не дізнаємося, як там є насправді. Але оцей образ, який ми можемо бачити, він дуже гарний, дуже приємний. І я рада, що ці люди є і можуть нам показувати щире кохання між двома дуже крутими людьми. Розкажіть, що ви думаєте про Вікторію і Девіда Бекхемів поодинці і разом, чи вам подобається ця пара. Я вам хочу дуже сильно подякувати за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Дуже дякую моїм спонсорам на Ютубі. Якщо ви хочете підтримати мій канал, ви, так, ви також можете стати спонсором мого каналу або зробити одноразовий донат на картку, або на buy me a coffee. Але в першу чергу, звісно ж, не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Я вас дуже сильно люблю і, звісно, тепер я покажу вам котиків! Фрррр! Бо це відео про щире кохання, а щире кохання – це що? Це котики.
Е, мікрофон на рівень Цилі. Це мій маленький циліндрик. Так, е, сумна історія з життя Цилі. Нещодавно вона з'їла, здається, сонечко. Їй стало дуже сильно погано посеред ночі, чим вона дуже сильно нас налякала. І я півночі не спала, перевіряючи, чи вона дихає, і просто трогаючи її. І це якась материнська штука, напевно, я не знаю, але я так перелякалася. Немає слів, коротше, наскільки сильно я перелякалася. Знаю, зранку вже з нею все було в порядку, і зараз з нею вже все добре. Але чи налякала мене вона? Так дуже налякала, моя кабаніха. А вгадайте, хто спочатку зйомок намагався привернути багато до себе уваги, а потім пішов і накакав під двері. Микита! <laughs> Ладно, шуткую, це був Мао. І не треба на мене так дивитися, це був ти. Ми знаємо, бо ти кричав своє ім'я Мао, Мао. Тож, ми з Мосією дуже дякуємо вам за перегляд, бажаємо всім смачного, хто їсть, і якщо я тільки що поговорила про гівно і вам стало неприємно, вибачте. Всім доброго вечора, дня, ночі, до зустрічі в наступному відео. Bye-bye!